У зоокуточку, який знаходиться в Житомирському гідропарку, чекають на поповнення. За словами Сергія Бондаря, директора комунального підприємства «Парк», коза на ім'я Джавеліна має народити.
Якщо ви бачите її дуже гарненько, вона і має не такий покров, уже як у всіх остальних. От. Тобто вівторок, середу на, на цьому тижні у нас маються бути ветеринари, ветеринарна служба, оглянути її.
У вольєрі п'ятнадцять на двадцять метрів понад п'ять місяців живуть чотири тварини. Кіз привезли зі сходу України.
До нас звернулися <clears throat> з проханням зоозахисники, от, волонтери, прихистити звірів. Ми змогли прихистити трьох красунь і одного красавця, Борьку з дівчатками.
Житомирянка Тетяна разом з сином Марком говорить, що любить приходити в гідропарк і спостерігати за козами.
Це один із небагатьох таких майже контактних зоопарків в Житомирі, де на відстань руки можна їх побачити, тому що за містом є, але не у кожного є транспорт. Вчора було настільки багато діток і людей тут, що повністю було все по периметру <laughs> обставлено людьми.
Тваринки лікують маленьких дітей. Дітям треба відпочивати і отримувати задоволення.
Олександр Терещук, завідувач міського відділу обласної лікарні ветеринарної медицини, каже, тваринам зробили всі необхідні щеплення.
Нами було проведено протиепізоотичні заходи, саме було зроблено забір крові на бруцельоз, лептоспіроз, так, та щеплення було проти сказу. Це основні такі хвороби, які треба їх проводити, робити. Всі результати, які були взяті на лептоспіроз, бруцельоз, негативні. Вони паспортизовані, мають свій кожен індивідуальний номер, зареєстровані.
Зараз вони проколюються тетравітом, в зв'язку з тим, що у нас весна, трошки, може, десь не вистачало вітамінчиків. От, ну, вже перві, перві уколи були зроблені всім чотирьом. На цьому тижні вівторок, середа зробляться ще, і потім через тиждень знову будемо прокалювати тетравіт. За всім ми дивимося і слідкуємо, що водичку вони випивають, то ми її підливаємо свіженько. А так, два рази в день вимивається <coughs> оцей ось долоточок, він промивається проточною водичкою і наливається свіжо. Вона може кушати все, починаючи від трави, соломи і сіна, і закінчуючи і яблуком, і сухими кормами, такими як кукуруза, трошки пшенички, дертя, ну всього, підмішуємо всього.
Директор комунального підприємства «Парк» говорить, що відвідувачі можуть погодувати тварин.
Ми не забороняємо, але просимо до цього відноситися більш відповідальніше, тому що є, будемо казати, <clears throat> ті продукти і види овочів і фруктів, якими можна кормити, а якими не бажано кормити. У них вистачає всього.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.